Друзі, ми будемо далі роздумувати над Божим Словом, будемо вникати в Писання, в себе також, перевіряти себе. Це дуже важливо, себе перевіряти, не, не брата, сестру, не сусіда свого. Давайте будемо перевіряти самих себе а, по Божому Слові. І я хочу вам запропонувати сьогодні такі роздуми про спокуси Ісуса Христа в пустелі, пустині. Ви пам'ятаєте добре цю історію. Це дуже важлива історія в Біблії і дуже повчальна для нас всіх. В цій історії ми можемо побачити три основні спокуси, з якою будемо зустрічатися, не тільки Христос з ними зустрічався, але будемо зустрічатися всі ті, хто будуть служити Господу. Всі ті, хто мають покликання від Бога. Зауважте, що спокуси відбувалися після того, або, можна сказати, безпосередньо перед тим, як Христос повинен був війти в своє служіння. Ми знаємо, що до тридцяти років Христос, Він не служить. Але наступає тридцять років йому, і по закону Він вступає в служіння своє. Але перед тим, як вступити в служіння, зауважте, це дуже важлива думка, перед тим, як вступити і війти в головне покликання свого життя, у своє служіння, написано, що він був духом спочатку поведений в пустиню для випробування. Перед кожним служінням, перед тим, як Господь вводить в нас, в наше служіння, завжди перед тим передує оцей період випробування. Можна сказати так, що невипробуваного Бог не вводить в служіння. Невипробуваного не вводить. І ми зауважуємо йому такий принцип через всю Біблію. Багато Божих мужів, яким було відкрите їхнє служіння, їхнє покликання, вони не входили в нього до тих пір, поки Бог спочатку не підготував їх і не випробував. Згадайте Давида. Молодого Давида Самуїл покликали з поля його. І Самуїл вже на нього вилив з цього рогу цю оливу, що означало помазання на царя. Але в той день Давид ще не стане царем. В той день Давид ще не сяде на престол. З того дня почнеться його період випробування. І ще десять років Давид він буде втікати від Саула, і Господь буде його випробовувати і готувати його до престолу. Він мусить бути випробуваний спочатку. Мусить спочатку бути поставлена на ньому печатка випробуваний, гідний. І тоді він входить в це служіння. Згадайте Йосипа молодого. Молодому, сімнадцятирічному юнаку Йосипу уже Господь дає оце видіння, сон йому дає, він уже розуміє, ким він має стати. Але хіба в цей день він стане тим, про що йому було показано в цьому сні? Ні, пройдуть ще довгі роки. Тому що Йосип ще не готовий, його ще потрібно підготувати. І в житті Йосипа ще буде зрада братів, він ще буде вкинутий в яму, він ще буде проданий в рабство, він ще попаде в дім Потіфара, потім в в'язницю. І кожен етап в житті Йосипа – це є етап його підготовки. І тільки потім, коли він буде готовий, він безпосередньо входить уже в своє служіння. Всі спочатку будуть випробувані. І так само з Христом. Він не відразу входить в служіння, але Дух спочатку веде його в пустелю. Для випробування, для спокуси. І там він проходить три спокуси. Це ті три спокуси, з якими зустрінеться кожен служитель. Кожен той, хто має в житті покликання, а ви знаємо, що ми маємо всі в житті покликання від Господа. Всі покликані. Всі мають якусь місію, яку Господь призначив для кожного із нас, щоб ми виконували. Немає жодного, жодного в тілі Христовому, а, того, хто залишився би без служіння, без якоїсь відповідальності. Що це за три спокуси? Давайте ми нагадаємо собі цю історію. Отже, Євангеліє від Матвія, четвертий розділ з першого вірша. Євангеліє від Матвія, четвертий розділ з першого вірша. Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він сорок день і сорок ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав, перша спокуса, коли ти син Божий, скажи, щоби каміння це стало хлібами. А він відповів і промовив, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Це була перша спокуса. Ми будемо так зупинятися і роздумувати над ним. В чому полягала суть цієї спокуси? Використай свою силу і використай свою владу для того, щоб перетворити каміння в хліб і задовольнити свої якісь фізіологічні матеріальні потреби. Ось. Спокуса полягає завжди в тому, щоб залишити своє покликання, залишити своє служіння заради матеріального чогось в житті. Це велика спокуса. І насправді така спокуса, вона ламала багатьох. Дуже багато людей, вони залишили своє призвання в житті. Вони втратили своє покликання. Тому що пріоритетом головним в житті вони зробили оцю, знаєте, бажання задовольняти свої фізіологічні і матеріальні якісь потреби в житті.
І ми маємо таких багато прикладів в Біблії. Візьмемо, наприклад, того самого Юду Іскаріота. Юду Іскаріота. Давайте ми згадаємо, це один із дванадцяти апостолів, якому було дана теж сила і влада від Бога, який ходив, який був біля Христа три з половиною роки. І ця людина протягом тих всіх трьох з половиною років він ходив за Христом, но в нього була своя корислива ціль. І Іван нам його видає, Іван, і говорить, що ми можемо це зачитати, дванадцятий розділ Івана, Євангелія від Івана, дванадцять шість. Пам'ятаєте цю ситуацію, коли жінка з алябастровою посудиною, вона розбила це дорогоцінне миро. І там почали говорити, Юда почав говорити, а що би це не взяти, там вбогим не роздати, нащо таке марнотратство. І Іван каже, це він сказав, тобто Юда, не тому, що він ніби про вбогих журився, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і крав те, що вкидали туди. І для мене, знаєте, Юда Іскаріот – це є такий символ людини, яка може бути в церкві довший час, яка може бути десь біля Христа. Але при тому всьому ця людина завжди переслідує свої цілі, якісь корисливі свої цілі. Він думає, як би збагатитись, що би я міг би взяти просто, чим би я міг би скористатися тільки. І ця людина шукає свого. І він втрачає своє покликання, Юда Іскаріот, він випадає із числа дванадцяти апостолів через оце бажання оцього срібла, чогось матеріального такого. Таких прикладів багато, якщо можна згадати зі Старого Заповіту, дуже цікавий персонаж такий був Валаам, якщо ви пам'ятаєте такого. Такий. Про нього пише Петро, друге послання Петра два п'ятнадцять. Друге послання Петра два п'ятнадцять. Вони покинули просту дорогу, він говорить про різних лжевчителів, про ворогів церкви. І каже, вони покинули просту дорогу і заблудили, і пішли слідом за Валаамом, що полюбив нагороду несправедливості. Ось. Тобто є люди, які йдуть дорогою Валаама. Навіть є ціла наука Валаама. Про це написано в книзі «Об'явлення» Івана Богослова. Що це за наука Валаама таке? Або що це взагалі йти дорогою Валаама? Валаам це, це була людина, через яку користувався Господь. Він міг пророкувати, він, він навіть благословляв Ізраїль, ним користувався Бог. Але йому оцей цар Балак запропонував велику нагороду, якщо він прокляне, якщо він допоможе якось проклясти Ізраїль, для того, щоб ослабити Ізраїль і для того, щоб перемогти його. І оцей Валаам настільки любив Оцю нагороду несправедливості. Ось. Настільки любив гроші, що він готовий був навіть десь, знаєте, ну, відкласти в сторону те, що через нього працював Господь, тільки щоб отримати оцю нагороду. І тому оце от була така от перша спокуса, в чому полягала Христа. Візьми, використай свою, свою владу, використай своє положення для того, щоб ти зміг задовольнити свої матеріальні потреби. Перетвори ці камні в хліб. Ось. Задовольни ці потреби свої. І, і, і Христос, ми бачимо, Він відображає цю атаку. І Він проходить, знаєте, Христос, особливо в Євангелії від Матфія, Христос – це дуже гарний такий, це прообраз Ізраїлю. От Христос, і Матфій нам показує, що Христос, ніби Він пройшов всю ту дорогу, яку не зміг пройти Ізраїль. В другому розділі Євангелія від Матфія ми читаємо, як Господь покликав Йосипа, Марію і Ісуса із Єгипту, де вони переховувалися від переслідування Ірода Великого. Із Єгипту покликав я сина свого. І малий Ісус разом з Марією, з Йосипом, вони виходять з Єгипту. Хто виходив з Єгипту у Старому Заповіті? Це Ізраїль був. Третій розділ Євангелія від Матфія, ми бачимо хрещення Ісуса в Йордані. Тут прообраз переходу євреїв через, через Червоне море. Четвертий розділ Євангелія від Матфія. Після того, як євреї перейшли через море, куди вони війшли? Вони війшли в пустиню для випробування. І четвертий розділ Євангелія від Матфія, Матфій нам показує, Христос входить в пустиню. І там, де євреї, вони не витримали оцієї спокуси, вони постійно нарікали, вони завжди прагнули того хліба, їм завжди було мало м'яса, вони завжди скучали за Єгиптом. А ми бачимо, що Христос, Він виконує цю дорогу, Він проходить її, те, що не міг пройти старозаповітній Ізраїль. Друга спокуса. Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжнику храму, та й каже йому, коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб о камінь, коли ти не спіткнув своєї ноги. Ісус відказав йому, ще написано, не спокушай Господа Бога свого, не спокушай Господа Бога свого. Далі вже піде третя спокуса. В чому полягала ця спокуса? Диявол бере його на наріжник храму. Кинься, кинься, ангели тебе підхоплять.
В чому тут спокуса? А тебе всі визнають. Храм, розумієте, це було місто, де збиралися всі євреї. Храм, в храмі завжди було багатолюдно. І ось уявіть собі таку от ситуацію, що на наріжнику храму, на найвищій точці храму, де стояв Христос, Він кидається, ангели підхоплюють, і це все відбувається на очах всіх. Ти здобудеш авторитет, ти здобудеш визнання. Це є ще одна, одна із найбільших спокус, які буду переживати кожен служитель, кожен, хто буде рухатись у своєму покликанню, прийде спокуса от шукати цього визнання в людей. Багато були спокушувані тим служителя, що вони почали із свого служіння, яке дарував їм Господь, будувати собі пам'ятники, собі, робити собі ім'я, будувати собі кар'єру. І це величезна насправді спокуса, яка є. Тебе визнають, тебе визнають, ти будеш мати авторитет. Потім сатана, ще неодноразово він буде спокушати Христа оцією спокусою. Трохи пізніше він буде спокушати через його братів, через рідних братів по плоті Христа. Це записано в Євангелії від Івана, сьомий розділ з третього вірша. Івана сім, три. І сказали до нього брати його: піди звідси і йди до Юдеї, щоб ті учні твої побачили вчинки твої, що ти робиш. Тайкома бо не робить нічого ніхто, але сам прагне бути відомий. Коли ти таке чиниш, то з'яви себе світові, бо не вірували в нього навіть брати його. Це була спокуса теж. І диявол приходив через братів. Піди, покажися, яви себе, здобуй оце от визнання. Потім ще сатана буде спокушати навіть уже коли Христос буде розіп'ятий на Голгофі. Зійди з хреста. От зараз тут в присутності всіх зійди з хреста. Хай всі побачать тебе, хай всі тебе визнають і так далі. Тому, друзі, в служінні буде ще одна спокуса. Це змістити свій фокус від виконання Божої волі, від виконання свого покликання до оцієї погоні за визнанням, за гонитвою для того, щоб мене визнали, щоб мене побачили, щоб мені була слава. Це називається такий гріх честолюбство, любов до честі. Yes. Але ми навпаки бачимо, знаєте, біблійний принцип якраз полягає в тому, що людина, яка шукає оцієї слави для себе, вона, як правило, завжди її втрачає. А той, хто втікає від слави завжди, то слава його наздоганяє. Такий принцип Божий, такий духовний закон діє.
Якось один пастор, знаєте, він пояснював одному теж своєму служителю оцей от принцип. І він каже, ти розумієш, коли ти втікаєш, коли ти ганяєшся за славою, слава від тебе втікає. А коли ти втікаєш від слави, слава тебе наздоганяє. А той служитель каже, пастор, я вже стільки часу втікаю від тої слави, а вона мене чомусь ну, ну, ніяк не наздоганяє. Ні. А пастор йому каже, це, напевно, через те, що ти дуже часто оглядаєшся назад, коли вона вже мене дожене, коли вона мене вже прийде. І остання третя спокуса в чому полягала? Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього, це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся. Тоді каже до нього Ісус, відійди, сатано, бо ж написано, Господу Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. Тоді позоставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому. Третя спокуса. Впади, поклонися, і ті всі царства, каже диявол, я віддам тобі. В чому полягала тут спокуса? Я вбачаю тут такий принцип, що спокуса полягала в тому, воно може означати от наші власні спроби виконати покликання якимось нашим власним шляхом, а не Божим. Розумієте, коли Господь Він дає служіння якесь, коли Він дає покликання, Він, напевно, і дає якусь свою волю, як ти можеш виконати це. Но завжди є спокуса Божу роботу робити от через якісь наші власні розуміння, опираючись не на Божу волю, а опираючись на, на, ну, на себе, на свій якийсь життєвий досвід. І от в тому полягала спокуса. Ти ви... І так ті всі царства Христос повинен був здобути. Але був Божий шлях. І цей шлях вів Христа на Голгофу. Сатана пропонував йому виконати то саме, але коротшим шляхом. Шляхом без страждань, шляхом без зусиль, без сліз, без жертви, без ціни. Дуже легко. Коротший шлях. Коротший шлях, друзі, не завжди він є правильний шлях. Повірте. Ось. І, і оце, от, знаєте, оця от спокуса якось виконати Божу волю та, як я вважаю правильною, а не та, як Господь передбачив, запланував. Воно також, воно дуже часто воно зустрічалося в Біблії. Один із таких яскравих прикладів – це є Авраам. Аврааму Господь дав обітницю про те, що він буде мати спадкоємця. І що цей спадкоємець повинен був бути від Сари. Це був син обітниці. Він мав бути від Сари. Но ми бачимо декілька спроб Авраама, коли він намагався оце от Божу обітницю втілити якимось своїми людськими силами.
От згадайте, що він навіть бере з собою, коли він виходить із, із Халдеї, він бере з собою Лота. Лот – це його племінник. І ось теж багато богословів не задають питання, на що він взяв з собою Лота? Лот, можливо, це був такий, знаєте, варіант Б або план Б Авраама. Бо хто його знає? То, що сказав Бог, чи виконається ця обітниця, чи ні. І, можливо, просто Авраам, він в Лоті бачив оцього спадкоємця. Це був вже проект самого Авраама. Ось. Це він так вирішив просто перестрахуватися на всякий випадок. А якщо Божа обітниця не виконається? Ось. Потім Авраам буде робити ще одну спробу. В нього був помічник, якого звали Еліезер, якщо ви пам'ятаєте. Ось. І Авраам теж намагається і його зробити своїм спадкоємцем. Якщо ми повернемося в книгу Буття, п'ятнадцятий розділ, другий вірш, Буття п'ятнадцять два. Буття, книга Буття, п'ятнадцятий розділ, другий вірш. А Авраам відізвався: Господи, Господи, що даси ти мені, коли я бездітний ходжу, а керівник мого господарства він Еліезер із Дамаску? І сказав Авраам: отож, ти не дав нащадка мені, і ото мій керівник, спадкоємець мені. Він робить Еліезера. Авраам, розумієте, обітниця затримується, і Авраам намагається зробити свого помічника своїм спадкоємцем. Але це не Божий задум, це не Божий план. Потім ще буде Ізмаїл. Це ще буде одна спроба Авраама пришвидшити Божу обітницю в його житті. Це виконання Божої волі через Авраама, через його власні ресурси. І їх всіх Бог перекреслює. Це не то, в чому полягала обітниця Божа. І тому це буде третя спокуса завжди в покликанні, в нашому служінні, виконати служіння так, як ми вважаємо правильним. Не так, як тебе веде Бог. А ви розумієте, Божий шлях і Божі якісь методи, вони завжди нам будуть видаватися такими якимось незручними, такими важкими, такими якимось нелогічними. І нам завжди буде здаватися, що ось є коротший шлях. І він такий ніби здається правильний цей шлях. І такий простіший. Але Боже Слово каже, що є шляхи, які здаються людині прямими, але кінець їхній – загибель. Ось. І диявол, він буде спокушати тебе піти простішою дорогою, легшою дорогою.
Но ти будеш відчувати і Божий шлях. І потрібно буде, знаєте, робити цей крок віри, довірятися Божому Слову, довірятися Йому і вибирати Божу дорогу. Тому, дорогі друзі, оце от три спокуси, які переживав Христос в пустелі, Він їх всі пройшов, залишивши для нас приклад. Ті три спокуси, вони будуть чекати нас в нашому покликанні і в нашому служінні. Спокуса розміняти своє покликання заради досягнення матеріальних цінностей, поховати свої таланти, даровані Богом в землі, зарити їх в землю. Земля – це прообраз земного чогось. Спокуса завжди шукати якогось визнання в служінні, щоб мене визнали, щоб здобути якийсь певний авторитет. І спокуса завжди виконувати Божу працю, Боже служіння своїми власними якимось методами, так як я розумію, а не так, як запланував Господь. Дав би нам Бог сили всім, дорогі брати і сестри, виконати наше покликання в житті, виконати і довершити це служіння, яке Він поклав на нас. Не впасти ні в яку спокусу, але пройти і отримати нагороду від Господа. Йому хай буде за все слава. Амінь.